Всім привіт! Вітаю вас на курсі по відновленню. Сьогодні в нас тренування йога плюс розтяжка. Для нього вам необхідно бути спокійною, врівноваженою. Запаліть, будь ласка, свічки, налаштуйтесь на нього, можете покласти малюка поряд. Якщо він не спить, краще, коли ви його покладете, тоді можете почати тренуватися, щоб не переривати тренування. Добре, давайте починати. Ми стаємо, стопи в нас напроти наших плечей. Ми робимо кругові оберти плечима назад разом з корпусом. Тепер вперед. Як мавпенятко. Стрибаю вперед, такий самий рух. Є. Зараз ніжки ми призгинаємо так, щоб коліно заходило на середину стопи. Піднімаємо ручки вгору, навпроти вух. Сіднички тягнуться назад, руки вгору і вперед. Вирівняли, вирівнялись. Коліна підтягнуті вгору. Активуємо всі м'язи. Витягуємось, витягуємось. Повністю тиснемо на стопу, як на п'яту, так і на пальчики. Не тільки на великі, але й на всі. Вказівний, маленький. Вирівняли. Є. Поставили ручки на підлогу. Якщо не достаєте, тоді на литки ми ставимо. Спираємось на пальчики. Згинаємо ніжки і розташовуємо наш тулуб на стегнах. Сперлись, виштовхнули. Є, вирівняли ручки. Лопатки об'єднані. Поставили.
Ручки вгору. Вирівнялися, є. Поставили ніжки ширше, вирівняли ручки, витягнули маківочку, об'єднали лопатки. Поставимо ще ширше. Включили м'язи сідниць, стегна, всі м'язи напружені. З цього положення ми стопу розвертаємо. Руки так само в нас лишаються. Плечі ми тримаємо, тобто ми їх трошечки відводимо назад. М'язи кору в нас теж активні, маківка тягнеться вгору. Напружили сіднички, стегна, розвернули, трошечки призігнули ніжку. Є, змінили. Змінили. Є. Повертаємося на іншу сторону. Зараз положення ми робимо набагато ширше і глибший випад. Тепер руку опускаємо вниз, інша вгору. Додали, змінили. Є. Так само в нас стопочка одна на мене, інша змінює положення. Ниряємо вниз, руки. Є. Супер. Положення так само в нас лишається широким. Нахиляємося в одну сторону, а інша рука в нас скользить по ніжці. Якщо є можливість, піднімаємо руку, тримаємо. Змінили. І ще по одному разу. Вниз. Рука. М'язи сідниць активні. Коліна підтягуємо догори. Є. Змінюємо.
Супер. Збираємо ніжки. Угу. Є. З цього положення ми з вами знову опускаємося вниз і коліно утримуємо рівно. Ніжки на ширині плечей. Руки беремо в замочок за себе. Витягнули. Положення спочатку не дуже низьке, і з кожним разом ми нахиляємося все нижче. Руки все вище. Стопи також активні, тиснемо не тільки на п'яти, але й на пальчики. Піднімаємося вгору, змінюємо замочок, інший пальчик у нас лишається вгорі. Повільно. Спочатку не дуже низько, ручки підтягуємо, коліна активні. Тобто ми їх туди аж сильно не тиснемо, так, щоб ваші сіднички дивилися вгору, пальчики ніг активні, з кожним видохом ми все нижче нахиляємося вниз. Є. Розчепили замок, лишаємося в цьому положенні, ставимо руки на підлогу. Думайте про розслаблення, думки всі мають піти. І з цього положення ми виходимо навшпиньки, піднімаємося. І сідницями штовхаємо п'яти вперед, вирівнюємося. І тепер будемо намагатися з вами піднятися вгору навшпиньках. Піднімаємося вгору навшпиньки і опускаємося вниз. Штовхаємо сідничками п'яти, так, щоб потягнулися підйоми. І піднімаємося вгору.
Добре, опускаємося. Стопи в нас вже активувалися. Тепер ми з вами стаємо п'яти разом, пальці ніг трошки порізань. І з цього положення ми виходимо вгору, піднімаємо ручки, п'яти об'єднуємо і опускаємося вниз. Наскільки це можливо. Якщо потрібно, ви можете притримуватися руками за підлогу. Піднімаємося вгору, також лишаючись на носочках. Тримаємо, опускаємося. Можете притримуватися за стіну, якщо важко дуже сісти, щоб не впасти, але виконати вправу. І плавно опускаємо. Ставимо ручки і переходимо на положення з колін. Зараз ми з вами виконуємо такий комплекс, де ми будемо з кожним рухом, з кожною вправою все більше робити амплітуду. І ми ниряємо вниз, вниз, вниз. Все хрустить. І якомога нижче. Округлили спинку. Кішечка. Відпочили, тому що зараз ми будемо виконувати рух в протилежну сторону. Є. І спробуємо виконати в протилежну. Спочатку невеличка амплітуда. І кожного разу все більше.
І максимально низько. Супер. Кішечка. Супер. Молодці. Повертаємося на бік. Є. І піднімаємося. З цього положення ми з вами будемо виконувати таку чудову вправу. Ми будемо розтягувати наші боки, бока і виконувати також вправи, які будуть укріплювати м'язи кору та наші вушка. І так, розташувалися обидва коліна на одній лінії. Розвертаємося на бік, потягнулись. Піднялись в іншу сторону. Стопа активна, пальці натягнуті від себе. Є. І з цього положення ми виводимо ніжку догори. 1, 2, стопи натягнуті. 3, 4, рукою тягнемося від себе. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Супер. Змінюємо положення. Угу. Починаємо.
Лишаємось. Витягуємося ручкою і починаємо працювати ніжкою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Є. Переходимо на положення, сидячи на сідницях. З цього положення ми сідничку одну начебто так хоп, м'язи витягнули, хоп, інше. Кашляй. Все. Витягнули сіднички, спинку вирівняли, маківочка тягнеться вгору. Підтягуємо трошечки коліна до себе, нахиляємося з рівною спинкою і завжди витягуємо себе вгору. Є. Відштовхнули трошечки п'яти. Рівна спина. Ще. І вирівнялись повністю. І якщо це можливо, або берете себе за литки, або за стопи і лишаємося внизу. Контролюємо положення спини. Опускаємося нижче і ще нижче.
Є. Через бік. Лягаємо. Одна ніжка рівна, одна до себе. Нога, яка лишилася на підлозі, вона є активною. Стопами пальчики ніг відштовхуємо від себе, тягнемо підйом. Напруга в стегні, коліно підтягнуте догори. Під литочку сюди ручки і вирівнюємо ніжку. Рухаємо стопою. Плечі не піднімаємо. На 3. 1, 2, 3. Повернули. 1, 2, 3. Повернули. Невеличкий тиск. Підтягуємо руками ніжку до себе. Намагаємося коліно тримати рівним. Є. І якщо є можливість, беремо себе за великий пальчик і лишаємо ніжку рівною. Якщо ні, то ви берете ось так ручкою і тягнете. Якщо і так важко, беремо пояс <clears throat> або резиночку і підтримуємо ніжку. В залежності від вашого рівня підготовленості та розтяжки, як тіло піддається. Добре. Пускаємо. Змінюємо.
Коліно. Ви можете відчувати різне розтягнення в ногах. Одна може ніжка більше тягнутися, інша менше. Опорна ніжка, яка лежить на підлозі, вона є включена в роботу, не просто лежить розслабленою. Під литочку. Починаємо рухати стопою. І до себе. До себе. Є. Беремо за великий пальчик. Або в тому місці, де ви зможете тримати, утримуючи рівне положення. Обережно опускаємо. Беремо обидві ніжки за пальчики спочатку зсередини і підтягуємо коліна до себе. Зробили перекат з однієї сторони на іншу. Є. І намагаємося підняти обидві ноги, об'єднуємо їх і поперек лишаємо в підлогу. Є. І тепер змінюємо положення рук за ніжками. Тримаємось. Тримаємо за пальчики. Піднімаємо вверх.
Коліна активні, підтягуємо їх догори, об'єднали і невеличкі перекати. Є. Опускаємо ніжки, руки розвертаємо долонями до неба, голівку трошечки під себе, підборіддя ближче до грудей. Розслабляємось. Знайдіть положення, в якому вам не потрібно буде знову рухатися і поправляти себе. Розташуйтесь зручно. І ми з вами лежимо пару хвилин. Всі думки відпускайте. Я буду мовчати, ви налаштовуйтесь. Відчувайте своє тіло без думок. Просто спостерігайте, не оцінюючи. Добре. Виходимо з цього положення, відкриваємо оченята, порухаємо пальчиками на руках, на ногах.
Якщо вам необхідно, ви можете ще познаходитися в цьому положенні, полежати, потягнутися, а потім підніматися. Дякую вам за це чудове тренування, за цю практику. Бажаю вам легкого відновлення. Чекаю вас на наступних тренуваннях. Па-па!